Доброго дня, друзі! Сьогодні ми обговоримо питання, які турбують батьків щодо вивчення іноземних мов їхніми дітьми. Це наше друге відео на тему «Чому ми не можемо вивчити іноземні мови?». Перше відео дивіться в коментарях. Мене звуть Ольга Олександрівна, я помічник директора навчального центру AB-Lingvo. Ми відібрали питання, які турбують батьків найбільше на наших консультаціях.
Ми хочемо ходити один урок шістдесят хвилин на тиждень, щоб підтримувати знання.
Побутує думка, що діти дуже швидко схоплюють матеріал, але насправді їм потрібна більша кількість повторів одного і того самого матеріалу. Якщо ви займаєтесь у репетиторів шістдесят хвилин один раз на тиждень, то ви повинні тоді вдома додатково працювати хоча б по двадцять хвилин на день, але щодня. Регулярно повторювати вивчений з репетитором матеріал і відтреновувати його до тих пір, поки дитина його не засвоїть. В іншому випадку дитина забуває все, що було вивчено за тиждень. І насправді шістдесят хвилин дуже-дуже мало. Цього не вистачає навіть для того, щоб комплексно перевірити домашнє завдання, виявити всі помилки, пропрацювати ці помилки, закріпити пройдений матеріал, і на новий матеріал просто вже не залишається фактично часу.
Моїй дитині треба навчитися говорити. Нам потрібні тільки розмовні заняття.
Дуже поширене зараз питання, але пам'ятайте, без знання граматики, без письма, без вивчення лексики, без навчання читанню, говоріння просто неможливе. Спілкування базується на реченнях, і слова в цих реченнях мають бути поєднані граматично вірно, інакше ви отримаєте просто набір незрозумілих слів.
Ми знаємо слова, нам тільки розібрати граматичні часи.
Насправді, граматичні часи – це лише верхівка айсберга. Тільки знаючи граматичні часи і знаючи слова, ви не почнете розмовляти правильно. Існує просто безліч інших граматичних явищ, без яких ви не зможете правильно спілкуватися.
Моя дитина побувала на усіх курсах, в усіх розмовних клубах. Результату немає, опускаються руки.
Кажу одразу, що ніколи не опускайте руки. Можливо, вам просто не підійшла методика, або вашій дитині потрібен інший підхід, або вам варто займатися тільки індивідуально. Чи, можливо, збільшити кількість занять на тиждень, не одне заняття, а більше. Не варто робити висновки про розумові здібності вашої дитини тільки через те, що вам не підійшла якась новомодна методика. Можливо, вона просто не для вас. До речі, це саме стосується і дорослих.
Я хочу, щоб моя дитина заговорила іноземною мовою, але нам не треба збільшувати кількість або тривалість уроків. Вчителю просто треба оптимізувати час на кожен з видів діяльності.
Дивіться, Кожен вид діяльності потребує певного часу. Потрібно прочитати та перекласти текст, розібрати незнайомі слова та вирази, виписати ці слова та вирази в словник, розібрати граматичні правила, зробити письмові вправи, щоб це закріпити, скласти діалог та потренувати його з іншою дитиною в парі або з учителем, поговорити на просто побутові якісь теми. Чи не забагато це для одного уроку? Окрім цього, ще потрібно перевірити домашнє завдання, яке було задано на попередньому уроці, виправити всі помилки, зробити аудіювання. Учень після такого мозкового штурму буде просто перевтомлений і не зможе продовжувати навчання. Ось тому ми пропонуємо нашим клієнтам окремо урок з граматики та письма, окремо урок з домашнього читання і окремо урок говоріння. Це оптимальний варіант для вирішення вашого питання. Друзі, на сьогодні це все. Дивіться наші наступні відео. А зараз ми запрошуємо вас та ваших діток на навчання. Вивчаємо разом англійську, польську або німецьку мови.